Е, ось тільки прийшов, приніс з собою. Дивіться, ребят, що я приніс із собою. Дивимося сюди. Вуаля! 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 Хто мені там воняв про акумулятори, пожалуйста, чоловік взяв і купив. Поки остальні ляси точать і балаболять, чоловік взяв і купив. Коротше, сто штук акумуляторів він замовляв, дивіться, ребят. Оце, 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 оце сто штук. Якщо вам непонятно, оце ось штук сто штук, коротше. Поняли? Е, в кожної ємності від двохсот до трьохсот шести міліампер. Грубо говоря, в середньому двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліампер. Тобто отут я держу в руках двадцять шість тисяч міліампер. І це за двісті гривень. двадцять шість тисяч міліампер за двісті гривень. Я ж кажу, це ж на халяву. Ну це, ха- це на халяву. Це, я не вважаю, що це я заробляю гроші. Це чисто, знаєш, ну блін, я не знаю. Ну, що це на них купиш? Ну і трьохлітровку соку купиш максимум, все. Я його випиваю за один день, все. Спасибо. Коротше. <laughs> Я на чай заробив, значить, чоловік забирає оце, і бачу вже другий чоловік в коментарях, он чи питає, чи в лічку вже питає, пише, а ще є тут ті акумулятори по дві-три гривні, коротше, чи нема, що з відео. Ну, чоловік сотню вже забрав, оце вже забирає сотню. Бачили, ребят, на стрімі, сотня вже нема, улетіли акумулятори сотня, коротше. Ну, осталися оце ось залишки, це чуть-чуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять. десять штук осталося. Коротше, десять штук як надо, пожалуйста. Оце вас ждуть десять штучок. І на цьому все. Маленькі акумулятори закончились, великі я приніс, дивіться, з собою. Все. Не те, щоб це заробіток, це чисто, знаєте, ради понта контент чисто создать. Ну я на цих акумуляторах не заробляю. Ну, ви реально думаєте, що двісті гривень це заробіток? Ну, якщо хтось думає, що двісті гривень це гроші або заробіток, то напишіть мені в коментарях, пожалуйста. Ну, того що, ну, менше, ніж отака пачка, це не заробіток, ребята. двісті гривень це не гроші і не заробіток. М, Для магазина, який має постійні розтрати, <laughs> двісті гривень це отак. Це пыль. Оці всі от тестовані, ребят, дивіться. Е, о, так, це ні, це я не продам. Хе-хе, це Самсунги. Це Samsung тут три тисячі чотириста дев'ять і три тисячі триста сорок два. Ні, це я не продам, я на них колонку собі взяв. Е, тоді оцей один акумулятор я теж не продаю. чотири тисячі дев'ятсот дванадцять. Тобто я його в ціну оцих беушних е, слабеньких не продаю. То що, вибач мене, тут ёмкость велика. Е, ёмкость дві тисячі і більше міліампер, е, я по тій розпродажі не считаю. Та, що ёмкость до двох тисяч, хрен з ним. Тобто купляйте, поняли? Тобто, наприклад, в чому вигода, дивіться, ребят, ось, наприклад, є е, акумулятор Титанум, да, є. Є тисяча п'ятсот міліампер і є е, тисяча двісті міліампер. Він китайський, по суті, качеством приблизно як і оці. Приблизно, да? Що тільки з пупиркою. Пупирку самі напаяєте. Тепер дивіться по вигоді. Е, на скільки оцей? шістдесят дев'ять, да?
Цей, мабуть, шістдесят дев'ять, а оцей сімдесят п'ять гривень. Да, а тепер дивися, е, за сімдесят п'ять гривень ти отримуєш тисячу п'ятсот міліампер. Але тут ти тисячу п'ятсот міліампер можеш купити за п'ятнадцять гривень, а тут за сімдесят п'ять. п'ятнадцять, сімдесят п'ять. Разницю чувствуешь? Нет. Так зачем платить больше? Вопрос. Дивіться, тисяча вісімсот дев'яносто міліампер за дев'ятнадцять гривень. Цей акумулятор круче, чим оцей. І він дев'ятнадцять стоїть, а цей сімдесят п'ять. Ось вам і разниця, о- ось вам уже і прибыль, поняли? <clears throat> Коротше, оці акумулятори, дивіться, дівчатки, на кожному написано, дивіться, тисяча триста один міліампер, кожні сто міліампер одну гривню стоять, поняли? Це чисто по розпродажі. Считай, що я це ота, на халяву просто віддаю. На, я її дарую. Це, е, це не заробіток, це просто халява. Е, тому, значить, кому надо, пишемо. Кому не надо, йдемо далі. Все, до свидання. Е, Я сильно заморачуватися не буду над цими акумуляторами. Я чисто по приколу знімаю про них відео і роздаю тим, кому, на- кому надо. Кому не надо, то і йде лесом.
Як гірлянда була.
Е, тоді дивися, якщо тисяча двісті чотирнадцять міліампер годин, то дванадцять гривень. Ну, якщо більше, ніж тисяча двісті п'ятдесят, округляємо в більшу сторону, то есть тринадцять уже гривень вийде. Е, тисяча двісті тридцять це ще дванадцять, наприклад, і так далі. А де ж тут? Е, ось тисяча сто сімдесят шість. То вже буде дванадцять гривень. В, в сторону тисячі двохсот більше, поняли? І так далі. Все. Оце ось от тестовані. Остальні в мене ще там чотири ящика тестуватися. Коротше, на протязі ближайшого тижня я буду тестувати потрошку. Мені не жалко двох зарядних по дві тисячі, я на яких я тестую. Хоча стоїло б жалко. Вже в одному вентилятор трошки бля, підгу, підгукує. З утра до ночі робить на тестові акумуляторах. Ну, нічого. Такі акумулятори не стоять теста, ну я ж ради вас тестую, щоб ви його... Каж, кажуть, викинь в мусорку, ну мені жалко викинуть в мусорку. Я можу їх викинути в мусорку. Мій магазин від цього не втратить нічого і не зароблю я нічого. Разниця в заробітку не буде. Але може якомусь мальчику, дівочці з паяльничком, десь у селі якомусь, може якраз нужні дешеві акумулятори, щоб своїм односельчанам поділати якісь ліхтарики, свічки аварійні якісь. Може ще, щоб дешево було, щоб дешево. От надо їм дешево. Я можу їх просто піти в А Т Б викинути. І мені фіолетово, я от того не зароблю. Ну що тут акумуляторів на триста гривень? Та о, боже ти мой, ті триста гривень я на них не збіднію. Піду кави десь вип'ю. Я їх зараз зароблю за п'ять секунд. Е, а гратися з акумуляторами не хочеться. Але вдруг дійсно якійсь людині вони потрібні, то я думаю, з такої точки зрения, ну то есть, м, якійсь людині може дійсно воно потрібне. Я його просто викину. А так людині пригодиться. Так що це все для вас. Все.